Цікавим моментом е, заохочення дитини є м, розроблена е, наперед або домовлена із ним система цих заохочень. Тобто дитина повинна розуміти, за що вона отримує ту чи іншу преференцію, там шоколадку, гроші, якусь покупку і так далі. Тобто дитина повинна ем, жити, ну якби, моя, я це так називаю, постійно в режимі, ем, знаєте, якоїсь трішечки нехватки. У неї повинна бути сформована мотивація і потреба. І до цієї потреби батьки повинні її підводити і йти до цієї цілі. Якщо така, так побудовано, то це і є, власне кажучи, заохочення. Тобто я, дитина, м- дитини має бути сформовано. Я хочу, власне кажучи, там, щоб мені купили ось це. Добре, ми купити тобі за один раз це не можемо, але можемо допомогти тобі зібрати на це кошти. І якщо ми, е, дитина має знати, скільки їй треба на це коштів зібрати, або що вона має зробити, щоб її з собою взяли у яку ту чи іншу поїздку. І це має бути реально відображено про те, що ти зробила, ось тобі галочка чи ось тобі гроші. От, і, і як, тобто, як і дитина, навіть досягаючи цієї мети, по-перше, це є спільною метою, а з, з іншого боку, є її власна перемога. І тому це заохочення і далі в подальшому такі механізми будуть працювати.
Мгм. Мені здається, що деколи ми м, недооцінюємо вагу чи важливість заохочень нематеріальних.
Угу.
Що деколи ми заба- занадто багато уваги звертаємо на матеріальні цінності, на те, щоб сказати м, дитині, наприклад, е, ти хочеш е, новий крутий е, м, телефон, то їй прийдеться зробити це і це.
Угу.
Важливо тут зберігати рівновагу е, між матеріальними заохоченнями і такими речами, як близькі, м, хороші, довірливі взаємовідносини, для того, щоб ми не перетворили нашого виховання на те, що ми купляємо дітей.
Угу.
Для того, щоб е, м, оці взаємовідносини приємно, привабливим чином проведений спільний час вже був заохоченням для дитини чи хорошою мотивацією для того, щоб змінитися чи покращити свою поведінку. М.
Щоб не було такої дефіцитарної, матеріально спрямованої у дитини мотивації.
Мгм.
Угу.
Тому що виникає питання, якщо зараз ми запропонуємо дитині е, двісті гривень за прибирання кімнати, м, чи через півроку дитина нас не запитає, а що ми їй дамо, чи як ми їй заплатимо за виконання чогось. То метою дисципліни є трошки інші поняття, не для того, щоб інструментально навчити дитину виконувати якісь речі, Скоріше, щоб вона розуміла сенс, навіщо це. І, на мою думку, дуже важливо, щоб ми підкреслювали роль взаємовідносин між дитиною і дорослими, щоб дорослими не були тільки поставщиками матеріальних заохочень.
Угу. Або указувальниками того, що треба робити.
Угу.
До речі, наші батьки, не надаючи значущості взаєминам, вони орієнтовані лише заохочувати дитину чимось матеріальним.
Угу. Угу.
Тому що вони, ну, мені здається, чи ліняться, чи, можливо, в них не вистачає в самих ресурсу самостійно подумати, а чим ще можна зацікавити дитину. От їм так простіше матеріально, бо воно найбільш зна-, для них воно видно.
Угу.
І все. Але дійсно для дітей молодшого шкільного віку важливо отримувати оцей емоційний заряд. І звичайна прогулянка, звичайний перегляд кінофільма, звичайне приготування спільно якоїсь страви, це може бути також заохоченнями або відверта розмова із дитиною.
Угу.
І дитина, навіть якщо є, у дитини є така потреба, і, можливо, їй треба щось зробити, і кажуть, ми зараз доробимо ось це, і потім поспілкуємося.
Угу.
І це вже для дитини є цінність. Батьки наші, на жаль, не надають цьому значущості. Це дуже прикро, і на це звертати увагу варто.
Угу. Думаю, що причин е, того, що матеріальні цінності деколи переважають, є досить багато. Це також зайнятість і втома самих батьків.
Угу.
Деколи варто дійсно згадати собі прості речі, які можна спільно виконати з дитиною. Навіть спільна прогулянка і розмова з дитиною про те, що цікавого відбулося в її дні, в її тижні, ну, особливо школа, тому що також школа дуже часто є основною темою до розмов. Це, це може бути також хорошим заохоченням для дитини, для батьків також.
Угу. Так.